Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на ютуб канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Отже, C N N повідомляє про те, що зусилля президента Джо Байдена в контексті виборчої кампанії принесли йому п'ятдесят три мільйони доларів у лютому дві тисячі двадцять четвертого року, що є ознакою прискорення інтересу донорів протягом цього місяця щодо ймовірного протистояння між Байденом і Трампом під час загальних виборів, які відбудуться у листопаді цього року. Далі говориться про те, що загальна кількість коштів, які мав Байден станом на кінець лютого дві тисячі двадцять четвертого року, досягла позначки сто п'ятдесят п'ять мільйонів доларів. Але тут зазначається, що це спільні кошти із зборами Національного комітету Демократичної партії та інших комітетів, які підтримують Байдена. Далі говориться про те, що це найбільша кількість готівки, яку коли-небудь мав будь-який кандидат у президенти від Демократичної партії на цій стадії виборчого циклу. Це дає Байдену значну перевагу над Трампом, чий збір коштів відставав від збору демократів протягом сезону кампанії, але тут також цікаво було побачити цифри зборів в кампанію Трампа протягом лютого дві тисячі двадцять четвертого року, і також скільки республіканська партія змогла зібрати пожертв, тому що вони також відбуваються у період виборчої гонки. Далі говориться про те, що протягом березня дві тисячі двадцять четвертого року команда Байдена буде витрачати свої ресурси на розширення операцій в Штатах. Тобто відбудеться відкриття сотні офісів і відбудеться також наймання триста п'ятдесят нових співробітників. І далі говориться, що президент здійснює багато поїздок по штатам в умовах виборчої кампанії і відбувається інвестування також в телевізійну рекламу, і сума інвестицій складає тридцять мільйонів доларів. І також говориться, що за даними кампанії, лютий був найактивнішим місяцем зі збору коштів на такому масовому, знову ж таки, рівні. Ось така інформація, яка стосується зборів пожертв кандидатами так, під час виборчої кампанії. Це теж достатньо важлива тема для того, щоб мати розуміння, з якими сумами зборів той чи інший кандидат буде підходити так до таких остаточних стадій загальних виборів дві тисячі двадцять четвертого року. Хотів би все ж таки також побачити інформацію про те, скільки Трамп зміг зібрати.
за лютий дві тисячі двадцять четвертого року, але цих даних C N N не надало. Можливо, якщо будуть в інших джерелах відповідні показники, ми також обов'язково про це поговоримо. Це загалом коротко, що я хотів розповісти з відповідної теми. Закликаю всіх вас підписатись на ютуб канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобайку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!